Чорне море – одне з найзагадковіших і найрідкісніших морів на планеті. Його склад, глибини та розподіл життя настільки своєрідні, що не мають аналогів серед інших морів Землі. Це унікальна природна система, якою не може похвалитися жоден інший морський басейн. Чорне море – одне з найбільш малонаселених морів у світі. На кожен кубічний кілометр його води припадає лише тридцять сім кілограмів біомаси. Для порівняння, у більшості інших морів цей показник значно вищий. Приблизно дев'яносто відсотків усього живого у Чорному морі – це медузи. За глибиною життя Чорне море поділяється на дві зони – киснева до ста п'ятдесяти — двохсот метрів, де мешкають морські організми, і сірководнева нижче двохсот метрів, де життя практично відсутнє. Ця глибока частина займає понад вісімдесят сім відсотків усієї водної маси. Жодне інше море не має такої структури, це виняткове явище в природі. Походження самої назви «Чорне море» досі лишається невідомим і не має єдиного пояснення. На дні Чорного моря виявлено родовища нафти та газу. У морі водяться тюлені та невеликі види акул. Вони не є небезпечними для людини, але засвідчують багатство видового складу. У серпневі ночі поверхня моря може світитися. Це явище створюють особливі мікроскопічні водорості – нічосвітки. Видовище виглядає магічно і спостерігається лише в сприятливих природних умовах. Чорне море – не лише курорт і хвилі. Це складна, тиха, виняткова система, жива пам'ять геологічного минулого і водночас один із найрідкісніших морських феноменів на нашій планеті.